Дивитесь моє відео. Дякую за ваші коментарі і сьогодні відповідаємо на коментар. А саме, як виявити, чи дійсний документ на землю, чи ні, а також де можна побачити список офіційних кадастрових номерів. На жаль, список офіційних кадастрових номерів побачити неможливо, однак можна перевірити кадастровий номер, якщо він у вас є. Це можна зробити так саме і офіційна інформація буде міститись саме на публічній кадастровій карті, однак, на жаль, в період воєнного стану вона закрита з, так саме з позиції безпеки. Можна перевірити на неофіційному сайті, якщо у вас є дані про кадастровий номер, то вбивайте кадастровий номер, пошук і вам він знайдеться. На жаль, зараз так дані офіційні закриті. Що стосується саме документу на земельну ділянку, то є їх декілька документів. Саме державний акт на право власності земельної ділянки, договори купівлі-продажу, договір, договір дарування, договір оренди земельної ділянки, свідоцтво з державного земельного кадастру, вибачайте, свідоцтво з державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а також витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І зараз кожний документ ми розглянемо, на що необхідно звернути увагу для первинного аналізу. І саме державний акт на право власності земельної, на земельну ділянку існує декілька їх. Це державний акт старого зразка, він діяв з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі перший рік. І е, він є червоного кольору. На жаль, У, при, у, на цьому земельному акті не буд, може не бути кадастрового номеру. Звертайте на це увагу. Якщо немає кадастрового номеру, то власнику земельної ділянки обов'язково необхідно звернутися до Державного земельного кадастру і почати процедуру саме з присвоєння кадастрового номеру. Багато хто це, це вже зробив і саме буде вказано кадастровий номер. Наступний державний акт на право власності на землю діяв з, і видавався, так, з дві тисячі, він не діяв, вибачаюсь, а видавався з дві тисячі другого року по дві тисячі восьмий рік. Тут міститись, так, тут же обов'язково був присвоєн кадастровий номер, саме так на цьому е, державному акті у будь-якому випадку був кадастровий номер вже. І кадастровий номер складався так з дев'ятнадцяти цифр, він розділений двокрапками і містить наступну інформацію щодо код регіону, кадастрового, кадастрової зони, кварталу та номер конкретної земельної ділянки. Також у кадастр... державному акті на право власності земельної ділянки вказувалось прізвище, адреса, де проживав власник, якою сільською радою чи міською радою був виданий кадастровий номер, саме площа земельної ділянки, де розташована. Кадастровий номер вказувався на зворотній стороні з межами земельної ділянки.
Також з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий рік, знову ж таки, державний акт на право власності земельної ділянки змінився і він став синього кольору. Тут відомості про власника, знову ж таки, відомості про документ, так, який, на підставі чого був виданий державний акт, площа, кадастровий номер, підписи, печатки. Щодо вияву цих документів, так і визначення, на що необхідно звернути увагу, чи ці документи не підробні. Ну, дивіться, тут більше вже правоохоронні органи можуть це виявити. Ви при первинному огляді. Саме старий документ, так, старого зразка рожевого, він може бути взагалі написан, заповнений від руки. Тобто в сільських радах це дозволялось. Кадастровий номер також міг вписуватись від руки. Тому ну, якби нічого страшного. Так? Знову ж таки, якщо там були дописки, вони могли бути виправлені та засвідчені підписом та печаткою. Звертаємо увагу, що повинні вони бути з підписом та печаткою. Це якби одним із головних, так, що ви можете перевірити. А також на бумагу, оскільки ці державні акти, вони є на плотній бумазі, були, так, викладались, і тому ви також можете це виявити. Що стосується більш нових державних актів, то тут все за допомогою комп'ютерної, комп'ютера було заповнено. Так, знову ж таки, підписи, печатки обов'язково мають бути, звертайте на це увагу. Що стосується так от, державних актів. Також з дві тисячі третього року по дві тисячі п'ятнадцятий рік документом на право власності могло бути свідоцтво з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Воно також було на фірмовому бланку зеленого кольору чи жовтого, там якби це могло бути. І з дві тисячі шістнадцятого року держав, саме документом на земельну ділянку є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Його можливо перевірити саме через Єдиний державний реєстр речових прав на нерухоме майно, якщо у вас є сертифікований підпис, так, і ви зареєстровані. Що стосується до і до, саме до державного акту на право власності на земельну ділянку і до договорів купівлі-продажу також обов'язково прикладається витяг державного земельного кадастру. Можна його також замовити через електронні сервіси земельного кадастру. Бачите, тут є відомості державного земельного кадастру, надання інформації. Якщо у вас є сертифікований підпис, ви також можете це замовити і подивитись. Що стосується договорів оренди земельної ділянки, то вони затверджуються і однією зі сторін є міська рада чи сільська рада. На прикладі сайту Запорізької міської ради я вам покажу, де можна перевірити ці договори, так і ознайомитись з ними. Ми входимо до документи. У будь-якому випадку на В договорі оренди земельної ділянки будуть міститись саме інформація стосовно номера рішення, який є, а також дати його видачі. Бачите, трошки сайт, на жаль, підводить нас. Чи я дуже швидко хочу вам розповісти та перейти до документів. Коли готувала для вас відео, воно все швидко переходило. Зараз трошки почекаємо. Так і е, саме на договорі оренди е, земельної ділянки містяться відомості про е, саме дату прийняття. Якщо у нас є, ви зможете знайти це рішення. Ну, а зараз ми просто вб'ємо в пошуку е, так документ, щоб ви побачили, що ці рішення є відкритими. І ось ви можете подивитися, що, наприклад, рішення про продовження договору оренди, так, про продовження договору оренди. Ось номер рішення, дата прийняття. В договорі оренди обов'язково міститься посилання на рішення, так, сесії міської ради чи сільської ради, і це можна знайти. Ну, знову ж таки, на прикладі Запорізької міської ради, можливо, інші так саме ради і не мають цієї інформації. Однак, в принципі, рішення повинні бути у відкритому доступі. Що стосується договорів купівлі-продажу та договорів дарування, вони знову ж таки викладені на спеціальних бланках нотаріальних документів. Ви первинно можете перевірити серію, номер бланку. Це також безкоштовний відкритий доступ, і ви не тільки можете, до речі, перевіряти саме документи на земельну ділянку, однак і довіреності, все, що викладено на спеціальних бланках, нотаріальних документах, ви можете перевірити на цьому безкоштовному сайті. Єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. Це, ця інформація вам буде достатня так, для просто первинної, первинного аналізу. Більш детально так розбирати саме можуть тільки правоохоронні органи, так і саме більш, якщо є якісь підозри. Однак цієї інформації вам буде достатньо для первинної, первинного аналізу і ознайомлення з цими документами. Дякую за інформацію, дякую за те, що дивитесь моє відео, дякую вам за коментарі. Чекаю від вас лайків та коментарів. Дякую.